І до новин спорту. Продовжує впевнено крокувати до фіналу чотирьох, де буде розіграна путівка до вищолігового футзального дивізіону чернівецький «Меркурій», перед яким, власне, і стоїть завдання підвищення у класі. Принциповим з огляду на збереження нашими футзалістами першого місця став поєдинок з командою «Львівхолод», яка теж перебуває серед претендентів на вихід до фіналу.
Львів'яни дещо несподівано через фінансові проблеми житомирського контингенту на фініші основної сітки змагань отримали чудову можливість поборотися за призовий п'єдестал в нашій підгрупі. Тому до Чернівців гості прибули з серйозними намірами поповнити свій очковий багаж. З повагою до надмірно вмотивованих львів-холодівців поставилися і підопічні Віктора Мглиця, які розпочали звітний поєдинок з певною обережністю. В дебюті виглядало, що матч буде дуже напруженим. Цю напругу не зняли навіть швидкі два голи чернівчан. Відзначилися Ділежа і Шерстньов. І лише третій гол красень Олександра Ділежі, який переправив м'яч в сітку ефектно п'ятою після удару Олександра Дєріка, можна сказати, надламав львів'ян. Все це вкупі з блискучою грою Дениса Купчанка, який неодноразово рятував власні ворота від голів, забезпечило комфортний рахунок першого тайму 3-0. У другому таймі Львівхолод, як кажуть, посипався. Чернівчани почали грати вже не дивлячись на власні ворота, адже львів'яни виявилися не такими вже й грізними, як малювалися перед грою. Багаточисельна вболівальницька аудиторія, для якої вже стає затісним затишний спорткомплекс «Олімпія» на поєдинках «Меркурія», мала змогу сповна насолодитися феєрверком голів красенів у виконанні своїх улюбленців.
Аншлаг, забитий був повністю зал. Треба, звісно, палац спорту вже в Чернівцях, тому що не вистачає місць. А по грі, що можна сказати? По грі якось скоро здались. Оці бистрі голи, які забили, удачно забили Меркурій, вони здались, розстроїлись. Вони не ждали такого результату, що вони можуть так зіграти в Чернівцях.
Голи в другому таймі Янчика, Ткачука, Багряка, який відзначився двічі, та Шерстньова, котрий оформив у цьому поєдинку хет-трик, зафіксували підсумковий результат 9-0 на користь непереможного нині «Меркурія».
Я для себе ніколи не ставлю особисто там забити багато м'ячів. Там один, два, та й три, як повезе, але план виконали дуже, ну, зіграли так, як тренер хотів. Все вдалося, все. Бачите самі рахунок.
Сергій Батюк, Ян Піотковський, ТЕми дня, ТВА.